Вітаю вас, шановні глядачі. Ви сьогодні з фокусом, і у нас сьогодні дуже чудова гостя. Ми дуже раді вас бачити в нас. І сьогодні ми говоримо з Іриною Міхальовою, маркетинг-директоркою Alliance Novobud. Говоримо ми про цікаву тему, ми говоримо про ринок нерухомості. Ми в важкі часи зараз живемо, але, як не дивно, бізнес працює, розвивається, платить податки, тому розмови з бізнесами у нас будуть тепер частими. Пані Ірино, дуже раді бачити, вітаємо.
Навзаєм вітаю всіх, дійсно, дякую за запрошення. Ринок складний, але він живе і працює.
Давайте почнемо з цілому ситуації, що зараз відбувається, якщо ми будемо порівнювати 2025 рік, наприклад, з попереднім 24-м, 23-м, які не були легшими. На жаль, нам не дає ворог полегшення, так, але ми навчилися жити в таких умовах, боремося, не здаємося. То що відбувається на ринку, як бореться ринок нерухомості?
Можу сказати, що 25-й рік дійсно не легший, ніж 24-й, але 24-й теж був тяжкий. Я можу сказати, що найскладніше себе почуває ринок преміум-класу, це справді так.
Угу.
Були дуже великі надії на цей рік, що буде якась ситуація з припиненням бойових дій. Відповідно, весь елітний ринок до цього готувався, ми відчували цей такий посилений інтерес і навіть зараз його відчуваємо, але він, на жаль, слабо монетизується, те, що стосується преміум-класу, але те, що стосується комфорт-класу, він на сьогоднішній день почуває себе навіть краще, ніж минулого року, тому що люди все ж таки націлені на придбання нерухомості.
Угу.
Дуже давно багато хто мігрував, і міграційні процеси, пов'язані з війною, вони впливають на цей ринок. Як не дивно, ще більше кристалізується та тенденція, коли люди вже навіть за програмами державними, єОселя, єВідновлення, не купують економ-клас повноцінний, вони купують комфорт-клас. Люди, які готові платити там, наприклад, за програмою єОселя 20 років, вони вже готові жити в чомусь кращому.
Угу.
Тоді, коли вже купують, то купують краще, а найдешевше купують все ж таки на вторинці. Первинка зараз націлена на комфорт-клас, це якщо про загальні тенденції.
Тобто економ-клас якраз на первинці зараз йому важче, ніж середньому класу, да, будемо?
Так, це справді. От ця тенденція була ще навіть до війни, що економ почав відпадати.
Цікаво.
Було на початку війни, всі думали, що ну все ж війна буде супер лише економ, там він буде, який він буде продаватися. І це не так, тому що все-таки споживач, який готовий платити за нове житло, він уже не готовий платити за щось дуже примітивне. Він готовий платити за щось краще для себе, те, що він, в чому він хоче жити. Можливо, це обумовлено в тому числі міграційними процесами, тому що люди, які переїжджають в Київ, які знайшли себе, почали тут заробляти і готові тут залишитися, якщо казати про Київ чи Західну Україну, де зараз активно розвивається будівництво, вони все ж таки готові, і якщо інвестувати тут, то щось більш пристойне. Тому Це дійсно так, і це комфорт-клас, який став королем на ринку зараз і продовжує там зміцнювати свої позиції. Бізнес-клас, на жаль, страждає. Я впевнена, що як тільки закінчиться війна, він швидко відродиться.
Буде пожвавлення.
Так.
Це скоріше за те, що бізнес під час війни, він все-таки під важким пресом, і, напевно, тому цей бізнес-клас йому важко, дійсно.
Це так, і плюс дуже багато цих людей виїхали за кордон, і, відповідно, багато хто вивів гроші, або навіть якщо він не вивів, то вони їх тут не готові зараз інвестувати. Це люди, які мають житло, це люди, які в основному інвестували або в значне покращення своїх житлових умов, або, можливо, під здачу, під оренду, під інвестиції. Зараз вони вважають, що не той час, воно просто стоїть, вони його не зможуть там за ці гроші здавати, або не дуже вірять, на жаль, в те, що воно буде ціле, ну, принаймні в Києві.
Ризики, за високі ризики.
За високі ризики, тому воно зараз приморожене, але він потихеньку починає повертатися в ті комплекси, які не стоять, які будувалися, їх небагато, але вони будувалися, відповідно, будуються і туди повертається попит.
Тобто це те, що було заморожене, так, на початках повномасштабно, і зараз почне потрошечку, все-таки там життя з'являється, так, хоч трошки.
Так. Звичайно, ну і воно активізується на Західній Україні, Ужгород, Львів, там, в принципі, цей клас доволі потужно себе почуває, продає 4-6 тисяч доларів за квадратний метр.
Тобто там ріст пішов, те саме. Ого, нормально, <laughs> нормальна ціна.
Так. Так.
А взагалі ось ви торкнулися, ви трошечки вже розповіли, насправді, нам, які області найбільш мають пожвавлення саме по ринку нерухомості. Давайте тоді, який зараз попит на нерухомість, в яких областях України найбільша, що очікувано, і якщо говорити про ціни. Ми говоримо про різні класи, ну, тобто, якщо можна по цінам, тобто найдешевші, середня температура по палаті, будемо так казати, найдорожчі.
На сьогоднішній день найдешевші, на жаль, ну вони, в принципі, до війни, такі області, як там Сумська область, Полтавська область, зона ризику, а зараз до неї додалися ще такі, як Херсонська, відповідно, Дніпровська, Дніпропетровська область, там, на жаль, ну, досить Харківська, Харків, Миколаївська, так, там, на жаль, ціни низькі, попит теж низький.
Зона ризику найбільша. Миколаївська, напевно.
Якщо казати ближче до заходу, здвигається, в принципі, і попит він став такий більш потужний, стає потужнішим значно, як в центрі України, це в Києві, так і на Західна Україна, яка раніше не була в лідерах, і ціни не були в лідерах, зараз в лідерах Львівська область, Івано-Франківська, Ужгород, вони зараз лідирують по цінах, відповідно, по попиту.
Угу.
Особливо Закарпатська область, яка не була, в принципі, взагалі особливо затребувана, зараз будується як ніколи, купують там різні люди, включаючи киян, які купують, наприклад, я спілкуюся з колегами по ринку, які купують там, наприклад, як план Б.
Ніколи в лідерах, так?
Угу.
Ну, от так люди, в принципі, кажуть, всі згадують 22-й рік, коли всі почали їхати з Києва, їхати взагалі зі сходу на захід, і не знаходили взагалі де поселитися.
Навіть під оренду не можна було нічого знайти, так, да.
Навіть під оренду, відповідно, люди або здають в оренду, або тримаються як план Б. Ну і, відповідно, є ті, хто релокується. От зараз колеги по ринку, які працюють в Ужгороді, кажуть, що зараз якась така відчувається друга хвиля міграції, коли люди починають їхати, ну, власне, з тих областей, які колись на початку війни були звільнені, як, наприклад, Сумська область, як повністю Харківська була звільнена, і, на жаль, з Херсону, де начебто звільнили, а зараз регулярні обстріли, то люди, на жаль, їдуть туди. І це дуже, знаєте, тут, на жаль, з іншого боку, там вирощується ринок, він шалений, він великий попит, і є забудовники, які стартують там зараз комплекси по 200 тисяч квадратних метрів. Тобто це просто космічний попит. У Львові теж різнопланове житло, в тому числі бізнес-клас. Спочатку це почалося від дохідної нерухомості, але зараз і класична житлова нерухомість там теж активно себе почуває. Київ посерединці, я б так сказала, зараз на сьогоднішній день.
Посерединці.
А в Києві, власне, завжди був тяжкий ринок, немає площадок, немає, так зараз, знаєте, багато забудовників, включаючи нас, шукають зараз там гарну ділянку, де можна збудувати комфорт-клас, але білу, з документами, яка саме з цільовим призначенням, її нема. <laughs>
Настільки щільно забудоване місто вже, так?
Звісно, і, на жаль, не до кінця врегульовано, нема, в принципі, генплану, стратегічного плану розвитку цієї території, затвердженого, відповідно, на жаль, такої прозорої ділянки, економічно ефективної під саме той найзатребуваніший клас знайти дуже складно зараз. І тому в основному комплекси, які розвиваються, це комплекси навколо Києва. Навколо Києва зараз краще себе почуває от київська агломерація, ніж Київ з точки зору.
Угу. Тобто там якраз зараз бум починається, так я розумію, так?
Так, він є.
По забудові.
Так.
Якщо так, тобто, якщо ми зараз порівнюємо, дивимося на карту України, то Закарпаття, де найбільший ріст, він почав зараз бурхливо розвиватися, та Львівська область, так, а далі вже так помірно, помірно, помірно доходимо до Києва.
І Львів, так. Угу. Франківська.
А щодо Житомирщини, Полтавщини?
Ну, приблизно так. Я знаю, що в Полтаві скоро готується один цікавий проєкт. На жаль, не можу розголошувати. Знаю по ринку, що він є там комфорт плюс бізнес, того, чого не було в Полтаві. Тобто це в основному харківські забудовники туди переходять, там знаходять собі цільову аудиторію. Знаю, що навіть в Дніпрі щось будується, щось добудовується в Запоріжжі, але дуже низькими темпами. В Одесі є деякі забудовники, які будують попри прильоти і про те, що відбувається. І навіть зростання ціни було на первинку цього року в Одесі. Як це не дивно.
Це оптимізм, я вважаю, це такий суровий оптимізм.
Я виступала на Одеській ріелторській конференції, яка вперше проводилась за час війни, от вона проводилась в Одесі. Я там виступаю на конференції під час моєї дискусійної панелі «Два Іскандера прилітає там у порт».
Але вони будують, 500 ріелторів сидить у залі, і всі вони там готові рвати ринок, там дуже ріелторський такий ринок в Одесі, на відміну від інших областей, і вони, в принципі, налаштовані так само, як і деякі забудовники на зростання. Там, я дивуюсь інколи нашим людям. Ну, власне, я теж тут.
Насправді, ви знаєте, наші люди показали, напевно, всьому світу, що таке сміливість.
Так.
Так? Як виживати, насправді, в таких умовах
І навіть розвиватися.
і розвиватися, і давати ще й прибуток, і показувати його.
Так.
Тобто, насправді, це, напевно, показник найбільшої сили.
Це правда.
На жаль, умови у нас страшні, так, на жаль, гинуть люди. Скажіть, будь ласка, чи є якісь нові тенденції в розбудовах, в технологіях, які, наприклад, враховують у ці моменти, ось щось нове з'явилося, тому що ми знаємо, я проведу паралельно, на жаль, ми змушені розвивати військову промисловість, тому що це питання нашого виживання. Тому ми бачимо, що у нас з'являються нові види озброєнь, які змінюють повністю карту війни і як ведеться війна. Тобто це зараз уже нововведення, те, що, по суті, прогнозував Залужний, що тільки з проривом ми зможемо змінити хід історії, ми вже її змінюємо. Тобто війна змінилася завдяки технологіям. Які технології зараз з'являються в будівництві? Тому що точно ринок має на це реагувати, тобто є виклики, як ви з ними справляєтеся?
Безумовно, в технологіях теж багато чого змінюється. По-перше, це, ну, власне, будівництво – це бізнес, і він все одно може там якось змінюватися, не лише реагуючи на попит, а й реагуючи на от ризики, які є, і реагуючи на якісь законодавчі зміни, які відбуваються в реакцію на те, що відбувається. Ну, по-перше, змінилися ДБН, і ми будуємо укриття. Ну, власне, це приміщення подвійного призначення, так звані, але в будь-якому разі в нових проєктах ти не отримаєш документів, дозвіл на будівництво, якщо там немає цих приміщень. Відповідно, всі забудовники, хто запускає проекти, а їх, на жаль, запускається нових небагато. Наприклад, я знаю статистику, що в цьому році на кожен з 5 зданих будинків лише один починає будуватися, тому дефіцит житла неминучий нового, тому що, в принципі, на жаль, не всі готові стартувати, інвестувати в будівництво нових будинків, але в тих будинках нових, які будуються, є вже там приміщення подвійного призначення, які там ти не можеш не будувати. Відповідно, це нове і це реакція. Друге, це, звісно, попит на більш низькі поверхи. Відповідно, забудовники, якщо в ціноутворенні вони теж реагують на це, раніше високі там панорамні види, вони мали більш високий цінник.
Вікна під стелю, так?
Вікна, знову ж таки, панорамні. Але не можу сказати, що прям всі відмовилися від панорамних вікон, тому що все ж таки люди звикли, люди вже цього хочуть.
Хочеться краси якоїсь, так?
Це красиво, але інколи, враховуючи, що є така історія, як енергоефективність, інколи холодно, все-таки вікна – це менш енергозберігаюча історія, ніж стіни. Відповідно, це впливає на те, як проєктуються нові будинки, тобто вікна трошки зменшуються. Монолітна каркасна технологія, яку більшість забудовників використовували, відповідальних забудовників ще до війни, вона всім довела, люди всі вивчили це слово, тому що, на жаль, ну, ми бачили, що стається з будинками панельними, які сипляться як карти, і, відповідно, ми бачимо, що попри прильоти навіть по будинках нових, які побудовані за монолітно-каркасною технологією, ну, там вікна згоріли, там, на жаль, квартира чи ще щось, але будинок стоїть.
Угу.
Відповідно, це бачать люди прямо очевидно, це чіпляє за їхню особисте життя. Відповідно, люди прям, ну, дзвонять і не дзвонять до тих забудовників, які не використовують цю технологію. Тому монолітна каркасна технологія будівництва, вона показує результат, вона довела, всі прям от війна показала прям такий жорсткий тест-драйв цієї історії, відповідно, люди будують саме так і купують саме це.
Вона вже показує себе. Угу. А вона дорожча насправді в розбудові? Дорожча?
Вона, ну, в цілому дорожча, але це сучасна технологія, коли, в принципі, будується такий жорсткий каркас, і, відповідно, потім уже закладаються стіни. А раніше будували там, наприклад, з цегли або будували з панелів, готових блоків.
Угу.
Це, в принципі, зараз не злітає, і, відповідно, люди це розуміють, і зараз в основному це будують так. Ну, це те, про що ми говоримо. Звісно, інші підходи більш ретельно, там система пожежогасіння, там всі інші історії, дивляться, оці більш жорстко контролюють зараз прийомка, ті частини, що стосуються захисту життя при пожежах. Ми навіть вчора от обговорювали на нараді новий будинок, який запускається, прямо от розбирали в деталях ті частини, як на балконі людина має бути захищена під час пожежі, на якому поверсі вона має куди вихід.
Угу.
Ну, в принципі, без цього зараз і не експертизу не пройде цей проект, але і самі забудовники на це дивляться, тому що ми теж всі люди, ми теж живемо в будинках і теж, в принципі, реагуємо і так само, як і живі люди.
Ну, тобто це можливість виходів, так, евакуаційних, тобто, що вони були шляхи, їх було більше насправді, да, варіацій.
Так. Так, їх було більше, і ще більш ретельно контролюємо самі якість систем пожежогасіння. На жаль, навіть ми, в принципі, як забудовник, мали прильоти. Наприклад, на один із наших побудованих, вже введених в експлуатацію будинків в Броварах, ну, був зачепився шахед, він вибухнув.
Мгм.
Але у нас просто такі будинки були з такою громовідводом, так званим, так, так, і він зачепився, вибухнув, і було пошкодження якихось каналів, але, слава Богу, всі живі, всі цілі, монолітна каркасна технологія, там майже нічого страшного не постраждало.
Так, конічна структура. Найголовніше.
Ми як девелопер, хоча ми і не зобов'язані, це будинок введений в експлуатацію, але допомогли мешканцям відновити, власне, ті конструкції, які були на горі, там двері були пошкоджені, ще частина історії, але, в принципі, слава Богу, всі цілі, живі, і це важливо. Була історія там поряд з Монреалем, Чикаго, якщо ви знаєте, в Києві там комплекс, Чикаго, вибачте, Торонто, бізнес-центри поряд з нами, то кілька вікон теж постраждало у нас, але, слава Богу, навіть мої інвестори в групі написали, витримав фасад, все це.
Стоїть, стоїть.
Відповідно, це був такий важливий для нас показник. Ну і, відповідно, ми теж враховуємо ці речі. Якщо ти якісно і гарно будував, то, слава Богу, це, в принципі, і зараз знадобилося.
Ну, по суті, пройшло бойове хрещення, можна сказати так.
Так, це правда.
Ви розповідали про типи будівлі, ось каркасну, ви кажете, що вона найбільш монолітно-каркасна, вона найбільш витривка. Запитаю просто як людина, яка, ну, я думаю, це питання буде всіх турбувати, люди, які вже живуть. Ми купували, наприклад, чи на житло було, чи в спадщину, ми насправді, ну, те, що в нас вже є по факту. А які конструкції найнебезпечніші? Це просто, щоб всі враховували, можливо, там планували переїзд, чи панельки найгірші, так?
Ну, на жаль, старі панельки, тому що вони обсипаються, ну і просто цегляні будинки або з якоїсь неякісної цегли, ну, тобто вони, на жаль, ну, теж, ну, якщо ви бачите хрущівки, ну, якщо вона висока панелька, ви ж бачите, вона спливає, ну, дивлячись, як попаде і чим попаде, тут же я не можу вам сказати, ну, але ми бачимо всі це по фоткам, да, ну, і фундамент, так.
А старі цегляні будинки, якщо? От теж? Тобто, але панелька найгірша, да? Тобто, як так, по рейтингу, якщо. Напевне, що і фундамент, напевне, має значення.
Ну, дуже погано, коли немає укриття, куди сховатися, тому в нас навіть в будинках, які ще будувалися до того, як все це відбулося, у нас є там, наприклад, підвали, які, по суті, і експлуатуються як приміщення подвійного призначення. От була ситуація, коли, якщо пам'ятаєте, прильоти були по Києву, і коли там не відкрили чи відкрили відкриття, і всіх перевіряли, і не змушували перевіряти, як вони відкриті, чи весь час будуть відкриті. Завжди тут є дві позиції, як будуть реагувати мешканці, які там обладнали собі, наприклад, укриття і разом з керуючою компанією його обслуговують і контролюють це, але ж є люди, які просто йдуть поряд. Наприклад, у нас ми там притримуємося такої філософії, що не треба прям жорстко закривати території. Ми все ж таки живемо в місті і створюємо квартальну забудову, і даємо людям переміщатися, не ставимо там паркани навколо. Відповідно, ми шукали рішення, яке б задовольнило те та інше. І, наприклад, рішення разом з керуючою компанією було знайдено, коли, наприклад, у консьєржа поставлена була кнопка, і коли починається тривога, і це зараз так працює, вона натискає кнопку і автоматично відкриває, відчиняються двері укриття. Люди всі, чи мешканці, чи не мешканці, можуть туди зайти.
Хто проходить так?
А коли закінчиться тривога, там стоїть камера на вході і на виході. Відповідно, вона по камерах бачить, консьєрж, чи вийшли всі люди. І після цього лише закриває кнопкою зі свого місця. Навіть якщо консьєржа немає, людина може підійти до стійки консьєржа і це зробити. Якщо, наприклад, тривога, вона там, не знаю, пішла кудись в туалет.
Відійшла на хвилинку.
Ну, відповідно, так.
Ну, це дуже людяний підхід, тому що, ви пам'ятаєте, навіть Деснянський район, коли загинула мати і дитина, просто їм не відчинили двері в укриття.
Ну, це, власне, після цього була ця історія, і ми знайшли це рішення, тому що насправді є завжди проблема, коли зовсім відкрите, теж, ну, все буває.
Так. Ну, так, є певні перестраховки.
Бомжі вкрали ці стільчики, люди там все обладнали, і є завжди дві сторони, які дискутують на цю тему.
Від складної теми переходимо все ж таки до життя. Люди все одно купують житло, інвестують. І от поради від вас як експертки ринка. Розкажіть, будь ласка, от з якого стартового капіталу слід починати, якщо людина планує інвестувати саме житло в Україні? От ваші поради, можливо, топ-3, топ-5 порад, от на що б ви звернули, от з чого починати так? Розгляд цін, розгляд типу житла. От ваші поради, щоб ця інвестиція була, ну, вдалою, наскільки це можливо в умовах такого ризику.
Ну, дивіться, на сьогодні, якщо б це було 2 роки тому, я б казала і казала, і, власне, люди так себе поводили, ніхто не, ну, майже ніхто не набрався сміливості інвестувати в так званому котловані. Так, ми цього року стартували новий будинок от в нашому проєкті «Лісовий квартал» в Броварах, і ми помітили, от вчора була нарада, ще навіть от тільки там офіційний старт продажів лише має бути через тиждень, але люди вже там за договорами резервування зарезервували собі 10 квартир. І ще там комерція, там уже стоїть, комерційне приміщення, стоїть черга, і тут все залежить від того. І для мене це такий дуже класний показник. І минулого року ми стартували проект «Кронопарк», там 5-й будинок, теж на старті за перший місяць ми продали 25 квартир.
О.
Тобто це на котловані. Для мене це показник, що в 24-25 році люди для надійних забудовників, які будували всю війну, а ми там 5 квітня 22 року запустили 5 кранів, які крутилися, і вони крутяться до сих пір. Я думаю, що це секрет цього, тому що дійсно от хто здає, тому довіряють і навіть йдуть на котлован. І, звісно, на котловані найдешевше, найвигідніше. Якщо людина хоч готова почекати, то, звісно, це так. Але якщо ви не знаєте цього забудовника, але бачите, що він там щось будує, то краще, звісно, подивитися і проінвестувати на фінальному етапі, попри те, що це дорожче, якщо він дає розтермінування, або є, наприклад, ви можете скористатися державною програмою «ЄОселя», ви підходите під ці параметри, звісно, вам варто розглядати на більш високих етапах будівництва. Це якщо для себе. Якщо ви все-таки інвестуєте і хочете на цьому заробляти, зараз не дуже то заробляють саме на перепаді вартості від котлована до здачі, тому що введення МОНів, ріст, зростання собівартості, на жаль, нема людей, які будують, багато всяких причин зараз призводять до зростання вартості житла і, відповідно, в тому числі зростання на момент старту. Ну, тому що вже стартують інколи будинки дорожчі, ніж ті, що майже готові, тому що зараз дуже зростає.
Які вже добудовуються, а на етапі котловану вже може бути дорожче?
Так. Так, це справді так, тому що дуже зросла собівартість.
Нові проекти.
Ну, подивимось на продукти, подивимось на ціни в магазинах, подивимось на зростання зарплат, подивимось на те, що людей, в принципі, на жаль, через мобілізацію дуже мало і будувати майже нема кому, і це велика проблема.
Так.
Плюс нові будинки вводяться за новим законом, ну, стартують за новим законом, Не стартують по так званому продажу майнових прав. І, відповідно, це дорожче для забудовника, вони змінюють, власне, саму схему продажу, схему формування собівартості, і, відповідно, це примушує нас продавати дорожче, як би ми не хотіли тримати ціну, тому що це впливає і на продажі. Але люди все ж таки мають розуміти, і це правда, і ми це розуміємо, на жаль, що ціни лише зростатимуть, дефіцит житла лише буде накопичуватись і збільшуватись нового, якісного, як я й говорила, це через те, що, на жаль, нема нормальних площадок, які починати будувати, нема там проєктного фінансування для будівельників, ми фінансуємось лише за рахунок власних коштів у того, в кого вони є, і лише за те, що платять люди.
Угу.
Відповідно, це, ну, державні програми, які недостатньо, не покривають весь попит. Тому повільно будується і повільно стартують нові будинки. Старі вже майже всі поздавалися в тих забудовників, які хотіли і могли будувати. Ті, хто стали, на жаль, стоять. Відповідно, дефіцит буде наростати. Тому в цілому те, що будується і те, що ось має бути збудовано, воно дорожчатиме. Тому зараз і на котловані, якщо забудовник надійний, вигідніше інвестувати. От якщо по порадах. Якщо хтось хоче інвестувати для себе, знаєте, є зараз там такі цікаві проекти, ми ними не займаємося, але я знаю, що багато хто із забудовників пішов в цю історію. Це так звана дохідна нерухомість, коли ти інвестуєш, отримуєш, наприклад, в готель, да, і отримуєш дохід від потім функціонування готелю або перепродаж.
Угу.
То, в принципі, хайп цей був на початку війни, от в карпатських проєктах, зараз там стало їх забагато, хтось інвестує за кордон, теж, в принципі, є такі варіанти дохідної нерухомості, а хтось, от зараз такий цікавий тренд, коли інвестують у мобільні будиночки. Наприклад, мобільні готельчики під Києвом або взагалі біля таких великих міст. Зараз такий тренд, там досить швидко виймаються інвестиції, коли ти, по суті, купив собі там за 16 тисяч доларів чи 20 тисяч доларів. Ти інвестував і купив цей будиночок або став одним із партнерів цього проекту і, відповідно, отримуєш дохід уже через 2-3 місяці. Це, в принципі, загальна тенденція, коли люди готові короткостроково, вони більше, знаєте, через війну, в тому числі, дуже короткими термінами, взагалі загальну таку світову нестабільність, не дуже вірять в довгі інвестиції.
Короткострокова інвестиція.
Відповідно, вони прям тут і зараз хочуть щось отримувати, хай менше, але більш вірять в щось таке тут і зараз. Не знаю, наскільки це довго, якщо чесно, тому що не знаю, наскільки не пройде цей хайп, але оскільки люди не можуть виїжджати з України, багато хто, або, власне, особливо чоловіки, відповідно, сім'ї в основному намагаються Тут десь поряд організувати собі відпочинок. Оцей тренд там оцих глемпінгів, оцих невеличких будиночків, він наростає, і, відповідно, і люди, які хочуть інвестувати і готові інвестувати в таке невеличкими слотами, невеличкими короткими інвестиціями, теж є.
Це типу Київської області, десь під Києвом, якісь
Ну, таких дуже багато проєктів зараз і під Києвом, і навіть під Одесою, і навіть там біля Львова, в Карпатах. Дуже багато таких проєктів. От я нещодавно вивчала цю тему, можу сказати, що вона є. Ми не інвестували в це, ми більш такий стабільний забудовник, але хто хоче погратися, <laughs> в принципі, невеликий вхід. Якщо ви спробували забронювати під Києвом зараз такий будиночок, 2-3 місяці доведеться чекати.
черга.
Так, ну тому, відповідно, така цікава тема, вона є.
Ага. Угу.
Якщо хтось хоче спробувати, я не думаю, чесно кажучи, що вона довгострокова, але принаймні зараз можна спробувати.
Ви торкнулися важливої проблеми, це кадровий голод. Я думаю, що всі сфери ринку відчувають цю проблему, і, на жаль, ця проблема наростає. А як у вас ситуація? Як ви знаходите виходи?
Ну, кадровий голод, він дійсно є, і цей ринок просто, ну, шалено його відчуває. Особливо це стосується, ну, власне, людей, які роблять щось руками.
Будівництво, так, будівельники.
Будівництво – це ж дуже хардова історія, ти не можеш його онлайн будувати, не можеш там будувати з залученням людей, які з-за кордону, тому що це фізично треба будувати. Відповідно, ну, по-перше, ми співпрацюємо там з генпідрядником, який з нами постійно співпрацює, він максимально утримує своїх будівельників як може. Ми намагаємося співпрацювати з підрядниками, які, наприклад, мають бронювання. Ну, також, ну, ми, як велика компанія, теж маємо бронювання і, відповідно, якась частина спеціалістів утримується. І тому це те, що нам дає змогу будувати. Це по-перше, але не весь ринок, на жаль, це може робити. І, відповідно, чим дрібніші компанії, тим складніше їм з цим. Це дуже вплинуло, наприклад, на ринок готових квартир з ремонтами. Я, наприклад, дуже активно, ну, вірю в цю тему, тим більше для людей, які приїжджають з інших регіонів, вони хочуть купити все прям готове з меблями. Ми навіть як компанія зробили такий проект, зробили шоурум, пропонуємо квартири з готовим ремонтом і з меблями. Не можу сказати, що це легко пішло. Я особисто більше в це вірила, але з-за того, що людей, бригад, які системно готові робити ремонти для забудовника за адекватною ціною, їх тупо нема.
Угу.
Або якщо вони вже беруться, то беруться там індивідуально, де можна там за більшим чеком щось зробити ремонт, там індивідуально дати якийсь прайс, а потім його підняти під час будівництва для людей. Це простіше. Забудовник вже, в нього є техогляд, він контролює, в нього є проект. Відповідно, такий варіант не проходить, і тому з забудовниками не дуже навіть багато готові співпрацювати бригад то для будівництва квартир з ремонтом.
Хоча це постійна робота, насправді, так?
Хоча це постійна робота, постійний кусок хліба, але їм легше там ось так за кеш, десь там особисто для когось зробити.
Регулярна.
Тому, хоча попит є, і він шалений саме на от такий варіант, тому що Люди готові переїжджати в готову квартиру. Але, на жаль, ось така історія, тому забудовник або має це робити за такою космічною ціною, що люди вже не готові, кажуть, я якось уже сам. Тим більше це в основному не входить в програму єОселя, тому що це об'єкт майбутній, ти ж здаєш, ну, одним словом, не зовсім зараз ця тема полетіла саме через кадровий голод. От така історія є. На жаль, вона поки що не покращиться, поки триває війна, це дуже впливає на ринок будівельний, на ринок будівельних матеріалів, вікон, на багато кого. І, відповідно, це приторможує будівництво.
Пані Ірина Міхальова, маркетинг-директорка Alliance Novobud. Дякую вам ще раз за цікаву розмову. До нових зустрічей.
Дякую вам і дякую, успіхів журналу.
Дякуємо.